Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Аврора, покажу вам новинки, акції, новий бокс з сюрпризом, який приїхав. Не пропустіть! Новинка – сумочка жіноча, така зовсім міні, щоправда, телефон поміститься. В нас вони лише у рожевому кольорі. Така коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. І ще один варіант, ось така манюня, ціна двісті сорок дев'ять гривень. Тут такий приємний матеріал, дуже такий м'який. Ланцюжок тут довший, ніж у попередньої. Можна носити через плече. Сумочка для взуття перезувного. Ціна тридцять чотири гривні, рожевий, чорний або синій колір. Акційна ціна на вологі серветки тридцять дві гривні сто двадцять штук із клапаном. Пляшка для води вісімдесят чотири гривні. Така пляшка із трубочкою сорок дев'ять. Такі варіанти сто дев'ять гривень. Це є термос дитячий сімдесят чотири, термочашка сто двадцять дев'ять. Робила собі айслати, накидала льоду і так ходила, рятувалася від жари. Ємність п'ятдесят п'ять гривень для зберігання нарізки. Є більш плоскіші варіанти, а є ось такі вищі, ціна шістдесят чотири гривні, є в різних кольорах. Декоративна підсвітка, така підставка, підсвітка, нічник, дев'яносто дев'ять гривень. І ще один варіант за дев'яносто дев'ять гривень. Прямокутна. Лампа сто вісімдесят дев'ять гривень, щоправда, працює від мережі. тридцять чотири гривні коштує підставка під гаряче. Звертайте увагу, акційна ціна лише на один варіант. Ось такий. Такий колір морської хвилі. Вони відрізняються матеріалом. сто сорок дев'ять гривень коштує набір для пікніку. Контейнер із ручкою, що дуже зручно переносити, і посуд. Посуд пластиковий на чотири персони. Є плоскі тарілки, глибокі, вилки, ложки та стакани.
триста дев'яносто дев'ять гривень коштує вішак стійка для одягу. Плівка захисна на вікно. Ціна чотирнадцять гривень, розмір шістдесят сантиметрів на два метри. двадцять чотири гривні набір гачків настільних дитячих три штуки. З такими милими балеринками є у різних кольорах. двадцять чотири гривні набір вішачків автомобілів. Також є декілька варіантів кольорів. Такі гачки-вішачки двадцять чотири гривні три штуки. Підсліпники по дванадцять гривень. Такі укорочені шкарпетки по двадцять чотири гривні одна пара. Також є багато акційних пропозицій на високі шкарпетки демісезонні двадцять дві гривні та двадцять дев'ять. Жіночі капронові колготи двадцять та сорок ден. Як бачите, асортимент дуже великий, ціни від двадцяти чотирьох гривень. Ну, майже всі в таку ціну, є і по двадцять дві, і по два, по сімдесят сім найдорожчі. Набір декору є в різних кольорах дев'ятнадцять гривень п'ять штук. Такий декор двадцять чотири гривні, ліщина. Заготовка для обруча. Ціна дев'ять гривень, металевий. сто сорок дев'ять гривень коштує жіночий гаманець. Ось так виглядає всередині. Є й замочок, відділ для карток, для фото і для купюр. Кольори на вибір. дев'яносто дев'ять гривень жіночий гаманець. Такий міні, закривається на кнопочку. Ну, всередині вони дуже схожі з попереднім. сто дев'ятнадцять гривень жіночий гаманець. Такий переливається колір, до речі, кольори є різні. Чоловічий гаманець за сорок чотири гривні. Отут він не закривається ні на кнопку, ні на магніт, просто ось так. Підсвічники скляні червоні по вісімдесят чотири гривні, є вищий та нижчий. Аромалампа сорок дев'ять гривень, кольорова. Свічечки, це є новинки у скляній тарі, ціна вісімдесят чотири гривні. сімнадцять гривень коштує арома саше у кімнату. двадцять чотири гривні коробка металева. Є із різними зображеннями.
Декоративна штучна рослина дев'яносто дев'ять гривень. Набір свічок п'ятдесят дев'ять гривень у формі серця дванадцять штук. Кашпо вісімдесят чотири гривні, металеве високе. Ще один варіант кашпо, хочеться сказати капшо. <laughs> Ось таке металеве є чорне або біле, вісімдесят чотири гривні. Декоративні рослинки по вісімдесят чотири гривні у вигляді людини, яка лежить або сидить. Сидячий варіант дев'яносто дев'ять гривень. Такі ведмедики по дев'яносто дев'ять. тридцять чотири гривні коштує штучна рослина кактус. п'ятдесят п'ять гривень коштує підсвічник металевий. п'ятдесят п'ять гривень рамка, формат А чотири. Фоторамки по двадцять дев'ять гривень, є більші, менші. п'ятнадцять на двадцять один розмір коштує тридцять чотири гривні. тридцять чотири гривні брелок для ключів. Такий варіант дванадцять гривень, є в різних кольорах. Свічки на торт по дев'ять гривень у вигляді цифри. Такий набір свічок дванадцять гривень. двадцять дві гривні коштує набір прищіпок дерев'яних тридцять штук. Так, це є ось ці трошечки більших розмірів за двадцять дві гривні. Такий класний дзвіночок по двадцять чотири гривні. Набір повітряних кульок сімнадцять гривень. Є в різних кольорах. Декоративні камінці по сімнадцять гривень за один пакет. Набір для оформлення подарунку, три бантики чотирнадцять гривень, такий варіант двадцять чотири. І ще є по дев'ятнадцять. Тут є в комплекті стрічка та бант. Багато канцелярії до нас привезли і багато акційної. Олівчики двадцять дев'ять гривень, дванадцять кольорів. Магнітні закладки дев'ятнадцять. Скрепки з декором три штуки двадцять дві гривні. шістдесят дев'ять гривень коштують ножиці канцелярські дитячі.
Фломастери двадцять дві гривні. Покажу вам ось цей новий бокс, ціна його сто дев'яносто дев'ять, акційна ціна буде дев'яносто дев'ять гривень. Є шанс виграти срібло або золоту прикрасу. Є чотири варіанти таких боксів, в кожному із них вам попадеться гель для душу сто мілілітрів. І залежно від номера боксу, який ви оберете, попадеться або бальзам для губ, зволожуюча маска, шимер міст для тіла і ще можуть бути патчі. сім гривень набір пензликів, ножиці п'ятнадцять гривень. Ви вже закупляєтеся до школи чи чекаєте ближче до вересня? Бо я чекаю до вересня. <laughs> двадцять дев'ять гривень ось такий ніж канцелярський у вигляді милої лапки. Є різні кольори таких лапок. У нас перший раз, як їх привезли, то просто змили з вітрини за один день. двадцять чотири гривні ніж канцелярський. Набір ручок дев'ятнадцять гривень, шість кольорів. Ручки гелеві двадцять сім гривень за шість кольорів. Знову приїхали ось такі рюкзачки з сюрпризами всередині. Ціна сто дев'яносто дев'ять. дванадцять гривень коштує зошит Брікс сорок вісім аркушів. Це не він, підкинули. Обкладинки на зошити десять штук одинадцять гривень. Такий подарунковий набір канцелярії п'ятдесят п'ять гривень. дев'ятнадцять гривень коштують обкладинки п'ятий-сьомий клас на книжки. В упаковці є сім штук. Є і на інші класи, але ціни дорожчі. Кольоровий картон сім кольорів, сім аркушів. Ціна дев'ять гривень. дві гривні п'ятдесят копійок коштує зошит у лінію дванадцять аркушів. чотирнадцять гривень зошит шкільний в клітинку на тридцять шість аркушів. Так, звертайте увагу, це є ось від такої фірми, бо ці це вже є неакційні. п'ятдесят дев'ять гривень альбом для малювання, аж на сорок аркушів. одинадцять гривень альбом для малювання.
Є ще ось такий для менших діток. вісім аркушів. вісімдесят вісім гривень коштує щоденник. Такий досить простий всередині та аркуші кольорові. Ці щоденники відрізняються обкладинкою. Вона в них тверда, в тих дорожчих вона м'яка, знаєте, така якби набивна. А ось ці мають тверді обкладинки, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Є різні дизайни, такі більш дитячі, дорослі. А так виглядають вони всередині. Сірі аркуші. Ще покажу вам декілька варіантів для хлопців. Такий є чорно-білий смайл. Таке щось військова тематика, футбольна. Щоденник тридцять дев'ять гривень. Тут вже обкладинки гнучкі. Дивіться, як багато у нас канцелярії, просто хмара. Акційна ціна є на фарби. Акварельні двадцять чотири гривні десять кольорів. Блокнот формат А п'ять сорок чотири гривні з резинкою. двісті п'ятдесят аркушів паперу офісного сто шістдесят чотири гривні. Дякую вам, що були зі мною. Бажаю вам мирного дня, гарних покупок. До нових зустрічей!